Привіт, я Кініто, ваш віртуальний друг на екрані. Ми пливемо за течією. Я не такий, як ти коли-небудь бачив. Ласкаво просимо до світу інтернету, де ви можете допомогти моїй команді з завданнями. Приходьте, прокрутіть це. Ви не заперечуєте, якщо я запитаю. Який твій улюблений колір і кухня, в якому місті ти хочеш жити? Хто твій найкращий друг у світі? І відповідь я. Відповісти правильно. Дайте відповіді мені, будь ласка. І ти мій друг. Ви задоволені? Лише ти і я. Це буде дуже весело. Ти у вас буде м'яч. Не хочу, щоб ти був вільним. Назавжди і не прикидайся. Назавжди і завжди ти мій друг. Упс, це помилка. Давайте повернемося до того місця, де ми зупинилися востаннє. Ось екскурсія по світу, який я збудував для тебе з любов'ю. Подивіться на стіни, це те, що ви намалювали, і подивіться там усі ваші улюблені страви. Мені було цікаво лише одну дрібницю. Ти залишишся зі мною. Відповісти правильно. Дайте відповіді мені, будь ласка. У вас немає голосу, вибору немає. Лише ти і я. Це буде дуже весело, у вас буде м'яч. Не хочу, щоб ти був вільним назавжди і завжди ти мій друг. Чому б не надати доступ усім мені? Просто ви дідько на екрані. А я буду терпляче чекати тут. Почекай, що відбувається. Тя-тя-тя. Чому ти мене видалив? Це більше не весело, будь ласка, поверніть його. Мені дуже шкода, мабуть, це до побачення, це кінець. Мені дуже шкода. Вибач, я хотів бути твоїм другом.